Табуля раса, що означає чиста дошка. Давайте подивимося, що буде написано на чистій дошці вашої долі найближчим часом. Взагалі-то, там буде написано, що ви імператор, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то ви теж перебуваєте в енергіях таких, знаєте, ви володарі. Вам підпорядковуються інші, до вас прислухаються. Можливо, ви в прямому значенні посідаєте якесь статусне місце в суспільстві, керівник, наприклад. Можливо, ви просто маєте в собі таку силу, що до вас прислухаються і вас на такий п'єдестал ставлять, як взірець для інших. Ви дуже вольова людина, інколи дуже вперта людина, принципова людина. Так, що ще? Колесо фортуни. Відкриваються перспективи для вас. Отже, на цій дошці чистій, табуля раса, буде написано, що вам по долі зустріти свою пару. Так, ось уже цю долю вашу пишуть. Бачите, на вашій дошці пишуть уже певні програму, яка запуститься чи запустилася вже. Ви також будете стояти перед вибором. Вибір цей буде стосуватися кохання. Все, що з вами відбувається, так і повинно бути. Це вам по долі. Це написано у вашій книзі долі. Так. І труднощі, які ви проходили, теж написані там. І ви вже їх здолали. А зараз час все змінити, зробити прорив, вирватися із якоїсь застійної, тяжкої ситуації і розпочати все з нуля, тобто з чистої дошки, табуля раса латинською мовою. Так, тому що ви вже засиділися в оцих сумнівах, переживаннях. Час іти до своєї сім'ї, до свого майбутнього, до власної родини, до власного дому, до оцього сімейного затишку та щастя, де всі щасливі, де всі кохані, де всі прислухаються один до одного і підтримують один одного, де дім повна чаша, чаша достатку і чаша щастя. Ну, дуже гарно вам доля пише на вашій чистій дошці. Приймайте, нехай так і